Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати номер категорії стандарт. Ходім зі мною. При вході у нас одразу велика шафа і санвузол. Прошу сюди заходьте. Далі у нас йде обідня зона. Тут є сіль, перець, зубочистка. Далі переходимо до кухні. Тут є все необхідне для того, щоб ви готували їжу самостійно. Також ми завжди даємо каву, капучино, чай, цукор. Ось плита, де ви готуєте, холодильник, прибори, різні засоби, терочка, там, каструлька і тому подібне, смітник, тарілочки. Ось. І мікрохвильова піч. Так, далі у нас йде велике ліжко, метр шістдесят на два. І приліжкові тумби. Тут у нас телевізор, тут є Megogo та YouTube, ви можете переглядати фільми, серіали. До речі, у нас можна замовити сніданки, обід і вечерю. Так, і переходимо на балкон. В кожному номері є балкон, є стільчик, столик, де ви можете відпочивати, сидіти, снідати, вечеряти, обідати. З видом на басейн та сауну, яка скоро буде, яка скоро вже буде працювати. Тож, усім дякую. Для бронювання пишіть, телефонуйте, підписуйтесь. Дякую за увагу.